Вже доєднався до нас Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. І про політичну ситуацію в Україні і світі говоримо з ним далі. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, надзвичайно радий вас бачити. Ви традиційно чудово виглядаєте і принагідно вітаю всіх наших чудових, чудових, знову ж таки, глядачів.
Дякую, пане Олексію, навзаєм. Ви чудово виглядаєте, але давайте розбиратися, що відбувається у політичному житті України не тільки. Ось цей візит пана Зеленського до Литви. Що дає Україні запрошення на саміт НАТО, який вчора підтвердив пан Зеленський? Що відбувається там? Це просто формальність або це дійсно якась, якийсь довгостроковий план? Тож давайте розбиратися разом.
Відверто кажучи, цей саміт НАТО в Гаазі, який планується, да, в Голландії, він взагалі може стати рубіконом не тільки по відношенню і не стільки по відношенню там до потенційного членства України в НАТО. Це, направду, я думаю, що в тому саміті, на тому саміті буде вторинним питанням. Первинним питанням взагалі стане подальша доля НАТО, оскільки вже було навколо цього саміта дуже багато заяв. Причому найбільш радикальних заяв робили саме Сполучені Штати Америки. Секретар НАТО Рютте намагається десь між двох вогнів знаходити своє місце. Ну, тому що чудово усвідомлює, що з однієї сторони Сполучені Штати мінімізують свою участь, а з іншої сторони все ж таки ключовою країною в НАТО в цій конструкції Ялтинсько-Потсдамського світу після Другої світової було саме Сполучені, саме Сполучені Штати Америки. Ну, тобто ж Європейський Союз, як горизонтальна економічна конфедерація, він же не створювався з безпековим компонентом. Це, тобто, такої функції в Є С взагалі не закладалося. Ще з часів на створення Організації Об'єднаних Націй після Другої світової війни такі ролі були розподілені, що Європа займається економікою, а Сполучені Штати транслюють свою глобальну політику, в тому числі забезпечує глобальний захист. Ну не даремно ж Сполучені Штати самі себе от після розвалу Радянського Союзу назвали світовими поліцейськими. Не ми ж їх назвали, це прямо написано буквально ледь не в їхніх безпекових доктринах. А зараз відбувається дуже Парадоксальна взагалі в цілому історія для НАТО, оскільки нам вже відомо, що там має бути чотири, максимум п'ять пунктів, ну, які зараз погоджені зі Сполученими Штатами Америки. Це феноменально мал, мала кількість. Можливо, до цього, до того часу ще щось зміниться, і, ну, скажімо так, кардинально, да? От, але наразі Сполучені Штати Америки не хочуть говорити там ні про Україну, ні про підтримку України, ні про російську агресію, ні називати війну війною, ні, відповідно, консолідуватись навколо України і навколо стримування Російської Федерації. Позицію Сполучених Штатів в Європі, ну, скажімо, розуміють. Ну, тому що той самий Венс, пам'ятаєте, під час Мюнхенської конференції з безпеки, уже тоді розставив усі крапки над «і» і сказав, що демократію Сполучені Штати за Трампа Європа сприймає по-різному. Ну, тобто, по-різному вони бачать і розуміють цінності, і цінності в них тепер також можна рахувати різне. Але чи легше від цього європейцям? І оце, по суті, ключове питання. На Марко Рубіо, будучи в Стамбулі, заявляє про те, що європейці вже повідомлені про те, що за наслід, один із наслідків, скажімо так, Гаагського саміту буде виведення американського контингенту з країн НАТО в Європі. І отут найбільш цікава історія – слово «країн». Тобто мова не йде виключно про Польщу, про яке мова йшла раніше. Того контингенту, пам'ятаєте, який за Байдена війшов, там було двадцять тисяч, і ще до цього вже за Трампа сказали, що десять тисяч половину будуть виводити. А от тепер, направду, постає перше питання: а з яких країн і скільки Сполучені Штати мають виводити контингенту? Тому що, знову ж таки, Трамп навіть формулював в останніх своїх промовах, що американські солдати мають виконувати важливу функцію для, перш за все, Сполучених Штатів Америки. А якщо захист Європи не є в перших пріоритетах Сполучених Штатів Америки, ну тоді, відповідно, мабуть, Трамп бачить, ну, якісь інші пріоритети для американського контингенту. Ну, для справки, буквально, я нагадаю, що в Європі зараз перебуває приблизно сто тисяч американського контингенту, ну, відповідно, як такий базис превентивної захисту. Ну, тому що, ну, давайте знову ж таки скажемо, можливо, хтось не знає, що НАТО ж не створювалось як реальна військова організація, яка б, ну, скажімо, мала там великий досвід у війні, протистояннях. НАТО, на НАТО жодного разу ніхто не нападав. І ключова функція ще з Радянського Союзу в НАТО було стримування. Тому і була Рада навіть НАТО Росія, яку, до речі, ліквідували після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тобто, як то, як там кажеться в цій поговорці, да, тримай друзів близько, а ворогів ще ближче. Ну, тобто, якщо в Україні там не було постійної делегації, якщо, не розумію, навіть зараз її немає, то Російська Федерація там завжди була в межах постійної делегації НАТО. І вони чудово розуміли, ну да, що відбувається, і якщо в них навіть не було права голосу, припустимо, там в різних комітетах, то вони як мінімум мали дорадчий голос і точно усвідомлювали рівно все, що там відбувається. Ну от уявіть собі, як в межах такої структури Російська Федерація могла боятися НАТО. Ну, це ну, дуже сумнівна історія. І тепер європейці, по суті, задають питання. Добре, цілий ряд європейських розвідок каже, що агресія Російської Федерації в напрямку НАТО і Є С – це реальність. Це не щось гіпотетичне через там на дві тисячі тридцятий - дві тисячі тридцять п'ятий рік. От буквально півтора тижні тому вийшов звіт датської розвідки. Це, до речі, про Вільнюсівський оцей саміт, який другого числа відбувався, де дуже прямо відверто сказали, що агресія Російської Федерації має бути, вони це прогнозують найближчі роки формулювання. Ну, тобто це рік, два, три, тобто відтягувати немає куди. Всі знають, куди вона буде приблизно. Всі знають, яким чином вона буде. Всі знають, що відбувається навколо зараз Фінляндії, на Ленінградського військового округу, це от бої в Естонії, перерізання кабелів силових в Балтійському морі. Всі це чудово усвідомлюють. І от направду якраз от зустріч Вільнюсовської дев'ятки дійсно дуже важливий для нас крок і сигнал всій Європі якраз перед самітом, самітом в Гаазі, тому що там зберуться якраз, зібралися якраз та якраз ті країни, направду, які дуже чітко усвідомлюють, що вони будуть перші. Тобто, хто це? Це країни Балтії, це Польща, це країни Східної Європи і, відповідно, Північної Європи, тобто так звані нордичні країни. Да? Тому що, ну, знову ж таки, та ж сама Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, вони ж усвідомлюють, якщо завтра Російська Федерація пробиває Сувальський коридор, доходить до Калінінградської області, вони можуть казати, як по класиці, що Х'юстон, у нас великі проблеми, оскільки Росія зможе, скажімо, перенести свій військовий потенціал в Калінінградську область, і, і да, з великою, з великою вірогідністю вона може, по суті, захопити Балтійську акваторію, що, ну, з безпекової точки зору для цих країн абсолютна катастрофа. Тому чи сподіваються ці країни на Україну як на основний стримуючий фактор Російської Федерації в цей конкретний момент? Звичайно, відповідь очевидна – так. І, можливо, хтось задавав собі питання, а чому саме там нордичні країни так багато допомагають Україні? Да? До речі, в тому числі можна і до Голландії до них віднести, тому що там все дуже близько. Знову ж таки, відповідь полягає в тому, що я сказав щойно, тому що вони відчувають найбільше небезпеки і є значно просто багатшими, ніж ті самі країни Балтії. Хоча країни Балтії <laughs> віддали вже майже все, що в них навіть було ще на початку повномасштабного вторгнення. Але повертаючись до Гаазького саміту, все ж таки важливо та нормативна частина, про яку ми вже частково сьогодні сказали, але не довели цю думку до кінця, що чотири пункти без підтримки України, без визнання російської агресії, без консолідації навколо України, воно може просто таке вихолощене рішення поставити величезне політичне питання в перспективах такого НАТО. І чи потрібно Європі виконувати вимоги Трампа по тим самим п'яти відсоткам? Ну, тому що, ну, відверто кажучи, ми то усвідомлюємо, що Сполучені Штати просто хочуть багато, щоб в неї купували зброї. І чи якщо будуть там п'ять відсотків на НАТО давати європейські країни, це просто означатиме те, що вони будуть купляти на цей величезний відсоток В В П, а це, ну, це багато. Візьміть В В П Німеччини, чи В В П Франції, чи В В П Італії, будуть закупатися саме американська зброя. Чому? Тому що в Європі просто немає таких можливостей. І Європа, та сама Урсула фон дер Ляйн, вона прямо заявляє, що Європі потрібно автономізуватися. Європа має сама особисто бути готова до серйозних викликів безпеки, які перед ними ставить Російська Федерація. І сподіватись на того ключового раніше партнера, який зараз виводить свої війська, примушує, по суті, да, більше платити, ну, по суті, перекладаючи з одного карману гроші в інший, і до кінця чітко не усвідомлюючи, чи Трамп, який формулює Путіна як на старого друга, якого він чудово знає, але зараз не зовсім розуміє, чи буде вони, будуть вони воювати, ці американці, з росіянами, от на ці всі питання відповідей немає у європейських країн. І тому цей саміт, ну, наприклад, да, минулий саміт в Вашингтоні, ювілейний, да, там було близько сорока пунктів. Ну, для порівняння, нагадаю, зараз має бути чотири. На Вільнюсівський саміт, який був до Вашингтона, дев'яносто пунктів. І, в принципі, ключова адженда, стрижневе питання – це саме підтримка України та російська агресія. Ну, що абсолютно логічно, це не тому, що вони Так, можливо, люблять Україну? Тому що основна ціль НАТО – це стримування Радянського Союзу, а потім, відповідно, після його розпаду і а, Російської Федерації. І НАТО чудово усвідомлює, що Україна просто для них виграє час. Ну, тому і постановка питання настільки радикальна. І от тепер, от зважаючи навіть на коментарі тої самої Іспанії, яка ну просто вийшла і сказала: ну, ви знаєте, ми плануємо до двох відсотків збільшити від В В П членські внески в НАТО до дві тисячі тридцять другого року. Ну, мабуть, зробимо. І таке <laughs> потім всі подивились на Іспанію, яка вона <laughs> смілива в цьому сенсі виявилась, і всі інші також сказали: ні, ну п'ять відсотків це багато, давайте щось будемо крутити перед Трампом, да, тому що його втрачати також, ну, не з руки Європі. Зараз прямо вона не зможе автономізуватися від американської озброєння, як мінімум. Їм потрібно також вигравати цей час, в них дуже складна історія. І вони сказали, ну давайте будемо якусь махінацію робити, типу три з половиною плюс півтора. <laughs> Ну, тобто півтора, що вони можуть направити там не на військові витрати, можливо, навіть на там свою фортифікацію в себе на території, на, да, на якісь там логістичні вузли і так далі, тому подібне. Тобто пішли на зустріч Трампу, але навіть по позиції тільки одної Іспанії Трамп уже може в Гаагу не прилетіти. От у чому справа. Він сказав, якщо всі члени НАТО не будуть платити п'ять відсотків, то в Гаагу немає сенсу мені летіти. Просто полетить, наприклад, там держсекретар там Марко Рубіо. І уявіть собі, в якому положенні зараз перебувають європейці, що США не виконує взяті, по суті, на себе міжнародні зобов'язання, примушує їх платити, купуючи американську зброю, виводить свій контингент, про що європейців вже повідомили. Ну і, відповідно, по питанню підтримки України навіть не ставиться, ну, скажімо, да, в порядок денний, що для них є життєвим, життєвим питанням. Тому от, от я вам просто намагався дуже детально, дуже так по цеглинкам цю історію розкласти і тепер повернутися до вашого самого першого питання, тому що без цього дати відповідь було просто неможливо. Чому важливий візит Зеленського? Та тому що просто-напросто він зараз може стати об'єднуючим фактором для Європи. Якраз от за наслідком цієї павутинки, да, останньої сьогоднішніх подій на Кримському мості, коли європейці зрозуміли, що Україна не здасть, не здасться, не капітулює Російській Федерації, Україна не прийме ці капітуляційні вимоги артикульовані в їхньому меморандумі. А Україна буде просто-напросто переносити війну на територію ворога і дасть йому зрозуміти, що просто так обстрілювати мирні українські місця на міста і мирних мешканців ми їм не дамо. Просто відповідь буде справедливою, симетричною та дзеркальною, що, відповідно, і відбувається зараз на наших очах. І, до речі, технологічною, тому що Російська Федерація до таких рівень, до такого рівня планування спецоперацій на технологічно виявилась просто абсолютно не готовою. Тобто на міжнародному рівні Росія отримала величезний ляпас. І я навіть дивився європейські ЗМІ, яку пресу отримала ця вся історія з павутинням. Я вам скажу, європейські політики дуже збадьорилися цьому питанню, оскільки вони усвідомлюють, що Україна – це та країна, на яку, як, наприклад, і на Туреччину, на Британію, на, на Норвегію, це ви зрозуміли, да? Я кажу зараз про країни коаліції охочих, ну якраз Європа може сподіватися, тому що якщо не буде України з великим потужним військом, технологічними можливостями, як, до речі, і Туреччини, якщо не буде розвідувальних можливостей Британії, якщо не буде нафтових грошей Норвегії, ну тоді знову ж таки в Європі величезні проблеми, і їм потрібно просто ставати навколішки перед Трампом, ну або перед Путіним, ну і тому що вони ж вони ж не здатні зараз мобілізуватися, ні не хочуть люди ні воювати йти, ні спецпідготовку проходити, і в них просто-напросто зараз немає на спільного В П К. До речі, в Європарламенті, от і в Євро, ну там, де Урсула фон дер Ляєн, да, вони ж усвідомлюють цю історію. І от коли Урсула фон дер Ляєн, вона презентувала близько Нового року, да, білу карту безпекового Європейського Союзу, вона ж дуже чітко сказала, що Європі потрібно саме зараз акумулювати значні кошти для того, щоб там до дві тисячі тридцятого року перезапустити власне В П К. І вони там вісімсот мільярдів планують, ну, за допомогою різних інструментів, монетарних в тому числі, знайти, скажімо, внутрішніх резервів. Але <laughs> ключове ж питання в тому, що два розділи цього білого, білої книги – це саме двостороння взаємодія між Європейським Союзом та Україною. Там навіть третіх нема країн. Тобто Європейський Союз, він усвідомлює, що Україна, підтримка України являється ключовим, по суті, стратегічним фактором їхньої безпеки. Ну і знову ж таки, повертаємось тепер до, до Гааги, до майбутнього саміту НАТО.
Володимир Зеленський може просто, ну як це, затміть, да? Навіть якщо туди Трамп приїде. А якщо уявіть туди, якщо туди Трамп не приїде, це може бути серйозним місцем скандалу, <laughs> внутрішньополітичного скандалу країн НАТО, тому що ми готові боротися за власну безпеку і допомогти Європі, а Європа готова допомогти нам. А на що готові Сполучені Штати Америки? От для слова, для справедливості. п'ять відсотків вони також не витрачають на оборонні потреби, відповідно перераховуючи в НАТО. Чому тоді вони говорять про справедливість і вимагають це від європейських країн? Ну, якщо вже такі горизонтально партнерські відносини. А пам'ятаєте, от буквально остання ініціатива Трампа, який сказав, да ні, треба відновлювати Раду Російська Федерація НАТО. І ну це, ну це, ну, ну розумієте, це шах і мат. На що з цим робити, мені здається, ніхто не знає. Тому от, от, от я зараз підвожу з різних сторін до цього саміту, ну тому що, наприклад, Рютте, він же ж розуміє, що, скажімо так, потрібно десь черпати ресурси. І в залежності від того, хто ті ресурси буде готовий давати, <laughs> ну от десь лавірувати між Європою та Сполученими Штатами якимось чином він буде прямо на саміті. І причому між Володимиром Зеленським, якщо він туди також, ну, поїде. Все ж таки. Тому особливо, звичайно, особливо потрібно увагу, ну, приділити цьому саміту і все ж таки так чи інакше виходити на абсолютно інший рівень взаємодії якраз з країнами, найбільш, які відчувають загрозу з боку Російської Федерації безпеково найбільше. Ми їх сьогодні вже називали, це країни Балтії, це країни Східної Європи, це країни, до речі, Центральної Європи і так звані нордичні країни. Тому що вони мають підштовхнути до того, щоб, по суті, вийти на два ключові варіанти. Або примусити Російську Федерацію зараз перезавантажити цей процес і дійти хоча б до якогось реалістичного синхронізації цих меморандумів, а вони цього не збираються робити, це ж очевидно, правильно? Ну, або другий варіант, просто-напросто е, обіцяні санкції запровадити як Сполученим Штатам, так і Європу, е, і консолідувати, знову ж таки, мілітарно навколо України. Тому що допоки стоїть Україна, будуть стояти і вони, і вони виграють для себе час.
Від Києва за три дні, знаєте, слухала про те, що ви говорили, і думала, від Києва за три дні ми наблизилися до того, що Україна може консолідувати навколо себе вже країни, які тепер потребують нашої допомоги, нашої підтримки для того, щоб наш скажений сусід не пішов далі. Ми вам щиро дякуємо.
А ви подивіться, я перепрошую, я перепрошую, буквально секунда.
Так.
А ви зверніть увагу, як змінилася риторика в самому Європейському Союзі відносно інтеграції України. Раніше ми туди просилися, а тепер всі розповідають, що це їхнє стратегічне завдання інтегрувати Україну, і кажуть, що це можливо навіть буде до тридцятого року. Тобто тепер цей рух йде з двох сторін, і це дуже гарний для нас сигнал.
Звісно, звісно, тому що Україна показала, як може боротися за свою незалежність і за свою і зі всією стійкостю всього свого народу відбивати того скаженого росіянина з нашої святої землі. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір і за таку е, глибоку аналітику цього питання. Також дякуємо. Ми е, прощаємося, але я сподіваюся, що невдовзі ми побачимося знову на наших етерах. Тож до побачення і дякуємо.
На все добре.